Привіт, друзі! Я Даринка. Прийшла сьогодні до вас на заняття з грамоти, щоб познайомити вас з новим звуком. Подивіться уважно і назвіть слова, які заховалися у картинках. Дельфін, дівчинка, дерево, дім, дракон, дятел, дорога, двері. Який звук ви чуєте на початку цих слів? Все вірно, звук Д, Ді. Це приголосні звуки. У словах дерево, дракон звук Д твердий. Він позначається фішкою однією рискою. А ось у словах дятел, дід звук Ді м'який. Він позначається фішкою двома рисками. Малята, виконаємо звуковий аналіз слова дерево. Перший звук у цьому слові Д. Це приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук Е. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Р. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук Е. Він голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук В. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Останній звук О. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Визначимо кількість складів у слові Де, Ре, Во. Три склади. Наголос падає на перший склад. Дерево. Наголосний Е. Розглянемо слово дім. Перший звук у цьому слові ді. Він звучить м'яко, тому це приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук І. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук М. Це приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Визначимо кількість складів. Скільки голосних у цьому слові? Правильно, один. Отже, один склад. Наголос падає на звук І.
На письмі звуки Д, Ді позначаються літерами Д великою і Д маленькою. Буква Д неначе дім, височезний дах на нім. Малята, напишіть разом зі мною літеру Д у повітрі. Молодці, у вас добре виходить. Букву Д вивчаємо, склади з нею складаємо. Да, ді, до, ди, ду, де. Ад, од, уд, ид, ід, ед. Малята, пропоную вам закріпити вивчення літери Д читанням римівки. Доміно, диван, дах, дружина, дельфін, дошка, дід, драбина, дупло, диня, дощ, дитина, динозавр, дятел, духи, дубина. Повторіть римівку за картинками декілька разів і розкажіть її самостійно. Друзі, ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали. Дякую вам за увагу. До побачення!